Стати на перше місце, але зрозумілого, контрольованого світу.
Так.
Він не хоче стати лідером хаоса. Китай системна, вертикальна історія, він хоче продавати свої продукти, хоче строїти ці роадбелти, да, типу, хоче всюди всіх загнати в кредити, причому в них же ж теж лідерство, воно дуже своєрідне, да, подивіться Африку.
Ну, тому що хаос неможливо контролювати. Да. Ну, як вони з Африкою зробили.
Але, типу, вони не хочуть стати лідерами цього хаосу. Вони кажуть, от ми хочемо вийти на перше місце, але ось цього світу, який ми знаємо, в якому ми росли, і яким можна управляти, який ми...
Який ми розуміємо.
Правильно, але для цього має бути проєкт, а у Китаю проєкту нема.
О, шовковий шлях.
Лівий проект.
Ні, ну а у Китаї нема геополітики.
Дивись.
Китай робить те, що робив Захід в 19 столітті, будує залізниці.
Да.
Да, бо він ще не може виграти море.
Це не проєкт.
Він же хоче й море, він хоче свої фінанси. Дивись, він хоче все.
От.
Все хоче. А проект ліва ідея.
Питання в часі.
От, дивись, от даже чим от говорив з одним послом, він каже, типу, каже, був в Китаї перед Україною, типу, і <laughs> каже, ну, типу, що то вони як зазвичай це буває в китайців, значить, водка зі змією, і це, і каже, ну, типу, говорить, господин посол, ваш тост. Типу. Він каже, от, каже, а він перед Китаєм був в Росії. Каже, чесно, каже, перші там тижні я тут обживаюсь, каже, я вам скажу чітко, каже, ви про будущее, Росія жорстко про прошле. Вся їхня політика – це прошле, а от цар Петр, а цар той, а ви, типу, про будущее. Типу. І от Китай строїв цей соціалізм будущого, типу, він же ж там скопійований там всього з Лі Кван Ю, да, та вся система управління, все. Але, типу, вона ліва. От вони Путіна під ліву історію. Чого ж Макрон так теж легко підвіз? Макрон теж лівак по великому рахунку, і Франція ліва. Типу, і ось цей лівий блок, він вибудовується. От просто він інший, він цей, ну, Байден, ну, знову ж таки, це теж цікаво, Байден начебто ж лідер достатньо лівої партії, але веде себе зараз як чіткий правий. Війна, сім'я, тобто воно зараз настільки змінилось, і в світі ця демократія проти диктатури, вона десь може мати окраску праві ліві. Ні?
Ну, звісно, вже немає чіткого розділення. Там, або такі, або такі.
Да, але Китай альтернативу світу дає достатньо ліву.
Десь посередині.
Знову ж таки, вона сучасна. Ну, наприклад, оця диктатура, брать цифрова, рейтинги людей, да, тобі хороший Uber не приїде, якщо ти там писав погані коментарі про Сі Цзіньпіна, якщо ти сказав, о, Байден хорошо сказав. Все, будеш їздити на старому Део Ланосі поганому пекінському.
Ну, прокачаний Радянський Союз такий.
Все, типу, і в нього... І причому Орвел плаче, типу, настільки вже ця система інтегрована, коли там, да, на автоматі закриваються ці під'їзди, типу, знаєш, дом бунтарів, типу, значить, ви не вийдете, коли пожар, типу. Там ще, ну, я там утрирую зараз, але, типу, він відпрацював цю систему, і він буде намагатися її масштабувати. І він каже, я хочу мати на місцях друзей диктаторів, яким я віддам цю систему, управляйте, от вам мої кредити, да, типу, це.
Франшиза. Франшиза така собі.
Тобто він вибудовує Байден, наоборот, каже, демократія, будемо отак, типу. Тобто, ну, останнє віддаю слово, типу, насправді іде переподіл великий. От це як починаються великі війни, да, типу, є великий переподіл ринків, да.
Між ким? Між ким?
Китай, Штати, все.
А Росія де?
Пешка. Дивись, зараз єдина боротьба йде, і ми десь в ній, типу, з ким буде Росія в цій великій війні.
National Interest є таке видання в Штатах, воно роки 4 назад писало, що, типу, ну там дехто говорить, що там навіть російське коріння є в цього журналу, типу.
Да, ну це агентура, да.
От, але, типу, я знаю, що навіть в Гарварді його читають.
Ну, вона радянська і російська агентура хорошо проникла.
Да. І в Гарварді теж вона непогано обжилася, особливо ці фізики-ядерщики.
І історично завжди була там, да.
100%, да. Але, типу, їх менше на тому боці океану, типу, це. Але, типу, от вони говорять, що, типу, боротьба за Росію йде як, що, типу, вже зрозуміло два лідера, Китай, Штати. І з ким буде Росія? Хто буде оцією дешевою піхотою проти Китаю? Росія, вона може бути, типу, шпагою в руках Штатів. Вони, типу, беруть з одної сторони Індія, сьогодні Моді там зараз в Штатах його там велично приймають.
Так.
Далі вони цю Південно-Східну Азію взяли технологічно. Ну, треба піхота. От треба Іванов Дураков, хто от піде проти китайців, причому ще й від цього буде отримувати задоволення.
Тобто Росія піде проти Китаю.
А ще такі вже дураки там <laughs> вже в Росії, що навіть вони підуть.
От зараз боротьба за це йде. Дивись, а от відповідь є класна аналітика. У нас колега Толік Коктисюк Анатолій, він кілька от наводив таких моментів, коли Росія виграє в війнах, коли вона кооперується з Заходом, з британцями, з американцями. От вони можуть і Крим забрати в Туркії, вони можуть десь там. Коли Росія входить в війну сама, Росія чаще всього програє.
Так і є, так.
Особливо, коли вона воює проти Заходу, там Фінляндія, там фінська війна, да? Тобто Росія програє. Так само ми зараз, ми кооперуємося з Заходом. Ми зараз вже не маленька совєтська армія, а ми така середня натовська армія. Ну, як мінімум, ми до неї прагнемо. От. І ми починаємо нав'язувати Росії. І вона починає просідати. Того, типу, Росія зараз, типу, в боротьбі ось цієї наступної війни, з якої вона сторони. І от Росію зараз Штати красиво ставлять в позу, говорять: друзі, типу, ми вас можемо спасти. Пішли з нами на ту війну, типу, ну ми вас зробимо технологічними, ми вас вернемо всюди, ми знімемо санкції, ми готові вас будемо прийняти. Для нас це ризик. Якщо великі без нас будуть договарюватися, ну Росія середня вже не велика, більше, ніж Турція, але вже не Китай, не це. Росія маргінальна держава, все. Але нам треба понять, а що наша безпека тоді? Якщо ви їх берете на війну з Китаєм, а де ми?
А ми заградотряди.
Нас порятує Сі Цзіньпін, нас порятує Сі Цзіньпін.
Ну
Я думаю, що він нас рятує.
от тут, ну, знову ж таки, враховуючи кількість Заходу, який сюди ввійшов в грошах, там ЄС, да, там вже там напівпідписана ця домовленість, там ще, ми вже не зможемо бути з китайцями.
Ну, за логікою росіян, заградотряди, яких будуть гнати.
Нам тоді треба в Заході, всередині структур Заходу інституцій, вибудувати свою систему, свій фаєрвол від Росії.
Правильно. А ми не можемо, я не про це кажу, просто питання, чому Сі Цзіньпін порятує, тому що і Сі Цзіньпін, і Путін, вони ідеологізовані.
100%.
І от вони на цьому підґрунті дуже сходяться. І Путіну відійти від Сі Цзіньпіня зараз, це не означає залишитися. А так вони разом, ця спайка працює. Треба сказати, що ми маємо все ж таки прагнути ось цього, щоб у них розвивалося спільне це безумство, я вважаю, і в Путіна, і всі воно однакове.
Ви ж подивіться,
Але Путін менш безумний. Путін, Сі, він більш поміркований, більш цинічний.
я думаю, що коли він став третій раз генсеком і його це окрилило,
Трошки запаморочення від
Він
він так,
успіхів,
про це мріє.
він...
да, присутнє.
В нього ж батько, він секретарем був, в Сибір послали, треба ж було там мстити їм.
Да, і це його, от, і тому я думаю, що от зараз оці всі рухи США і Байдена, коли він наголошує, у нас ОКУС, у нас Союз, ми покажемо Китаю, вони не можуть домінувати в Південно-Східному морі. Я думаю, що Сі наговорив стільки Блінкену, що коли Байден це все обдумав, розшифрував, він сказав, та як? Хто? Нас, значить, позарит. Що таке американцям зараз віддати і програти лідерство Китаю? Кому? Цьому проекту, який скопійований так чи інакше у Захід. Західний лівий проект все одно сильніший. Тому що західний лівий проект відповість, а що робити з правами людини? А китайці не дадуть відповідь, тому що уйгури і так далі. А західний лівий проект скаже так, ми за все, будь ласка, права всіх, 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 і ЛГБТ, і все. В Китаї нема цього відповіді. І у Заходу є друге, найголовніше – мова. Англійську, вибачте, легше вивчити, ніж китайську. А поширювати впливи, вони ще не проникли настільки, щоб аж вкинути це. І наступне. Все, що зараз от намагається подати Китай, це вже останнє, я так скажу, все, що вони намагаються там відродити і було їм непритаманне, і вони це намагаються демонструвати і нав'язувати, його можна зруйнувати одним кроком з боку США. Я думаю, вони будуть це робити. Японським мілітаризмом. От як тільки вони зараз в Японії, да, почнуть змінювати
Так він же починається, да.
Ну, він
І Південна Корея пішла.
воєнну доктрину, все,
об'єктивно, да.
Да.
все. От і все. А згадайте, коли Китай був у війнах. Китай завжди перемагали суперники, які були значно менші.
От з приводу мілітаризму, буквально два слова.
На порядок.
Південна Корея за останні 5 років, з 16 по 21, на 177% виросли експорт її озброєння. Тобто Південна Корея, хоп, а Російська Федерація зараз ще друге місце займає, але впав там на 26%.
Причому половина з якого в Польщу.
Так це 21 рік ще, ну там дані ще там не оприлюднені.
Ну, зараз явно вже змінилося.
Тобто Російська Федерація просідає, а Південна Корея зростає, тобто інші країни зростають. Ну, тобто ми бачимо, що починають обгризати з двох боків.
Тобто Штати, Китай взяли в круг. Тут Індія по кількості. Вони всі баланси, от по таблиці, вони все пройшли.
О, слухай, а питання, а по цьому, давай.
Зараз фінальна, пам'ятаєте, ця опіумні війни?
Да.
Хто був Турцією нашої війни? От в них тоді смотрящим, типа, равновіддаленим була Росія, яка кинула Китай, коли, типу, вони їх втягли, давайте підпишемо договір, давайте договір, типу, французи, британці готові підписати. Тянуть, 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 китайці приїхали на переговори, типу, дзвонять, ну, що там дзвонять, шлють гонца до горобця прислали, говорять, ну все, типу, французи, британці в Пекіні, русські кажуть, ну sorry, китайці, це, звісно, така формула була, з вас мільйон цих квадратних кілометрів землі, типу, ми там зверху собі оттяпаємо. І китайці, так як, ви ж на переговори слали, говорять, ну це називається геополітика, це вам перший урок безплатно.
І русські тоді вийшли проти Китаю, і вони були з Заходом. Так само я не виключаю, що при всьому тому, типу, він може дружити, обніматися, але потім, типу, скажімо так, буде предложення, від якого...
Ні, ну давай відверто, ну це не при Путіні. Ну, представити такий розворот,
Дивись, от я тобі зараз скажу.
Оце ключова фраза.
а от варіант.
Путіна считали, психпортрет, от я дивлюсь, як Байден ним постійно, мені не завжди це нравиться, тому що це кожен раз щось потім в нас стається. Типу, ну наскільки Байден чітко считав психологічний портрет Путіна, от він в них розложений по всьому. От тут нажать буде пригать, тут нажать буде присідати, тут нажать буде чухати лисину, тут нажать буде, значить, там бігати до Кабаєва. От вони нього вичислили, от просто розложили. Знаєш, все-таки 50 років в політиці, це 50 років в політиці. Тобто він реально, Байден його розклав. І от як зробити оці страхи переіграти, знову ж таки, Росія ж теж чітко понятно. Росія що хоче? Території. Росія хоче величия. Чи може Байден дати Путіну в боротьбі з Китаєм величие і території? Може. Не свої, звісно, китайські.
Я думаю, що все ж таки це не Путін. А от ті смотрини, які він влаштував, коли був в Москві, там Мішустіна і всіх інших, оце показовий момент.
І партія.
І як вони поїхали потім туди в Китай, і як він окремо з усіма зустрічався. Отам, я думаю, вони якогось преємника десь собі там ну, дивилися і думали, з ким можна буде працювати. І дивилися на олігархів, які активно також влаштували кастинг і робили там заяви, що ми готові там переорієнтувати в тому числі і всі свої економічні там потоки на Китай, але, ну, як Дерипаска сказав, але там зовсім інший менталітет, там зовсім інші ринки, нам треба якби певна допомога. І він з цією допомогою звернувся не до Путіна, це був натяк, в принципі, в бік китайців, що ви нам якби покажіть як, і ми відразу до вас сюди прийдемо. Тому варіантів він да, але ну Путін настільки вже заглибився просто в цю тему з Україною, що його вирвати з цього неможливо. Йому шанси давали раніше, він їм скористався? Ні, міг би створити нормальну, давайте так скажемо, європейську імперію в розумінні.
Євразійською.
Ну, Євразійську імперію. Ну, вони ж вважають себе європейцями там певною мірою. І казав би, от Штати типу називають імперію, але ми вкладаємо в розуміння американська імперія позитивну конотацію. А коли ми говоримо типу російська там, Росія як імперія, це негативна конотація. В нього шанс був, він його з 2008 року системно
Херив.